Ну що? Так, тільки ти один єдиний бовдур, який, який може зробити щось до волі. Ага. Зараз далеко буде. Ага. Господи, то скільки тут можна? Ага. Ложара. Вен. На. На. Тихо. Ото тут захилився. Ага. На. О. Так, спершу захилився, ага. Так. Ото і все одразу, що з двома геморроями треба попортитися раз і назавжди.
Чорт. І спису немає, і теж немає. На тобі, на тобі! Блін! Нащо? Чорт! Я вас обох собака не витримую! Ви задрали, коротше кажучи. Я хотів би все як і було. А ви просто... Ага, як... А яке то писахилне, друже? У нас тут хардкор, а ти зі своїм сахилем. Іди тут дуба, ага. Самі усі йдіть у тупу, бо тут битва. Я вже дійшов мовчки до п'ятої хвилі. І майже здолав обох. Зізнаю. Майже обох повторів я здолав. Ну, ну, уявляєте, так? Обох. І от ще й шоста хвиля не дай Боже, та йти і... Ось так. Та і дивіться в тупо, що... Чого цей процес не, не зупинений, а? Це все через тебе. Дай мені захилитися, будь ласка. Як ти мене бісиш? От як ти мене бісиш в натурі? Ото на третій хвилі ще й, ще й тут неможливо. Отого мурашика здолав, а того, що я на польоті, ні. Вони і в натурі. Де хочу, щоб і я був живим, здоровим. Чесно. Вони вже і не по правилам не запали почнуть грати серйозно. Блін, ну та, та хп, ти, ти знущаєшся чи що? Ти знущаєшся чи що? Як ти... Як ти це робиш, а? Скажи чесно. Ти не то... Не то мурашик, як ти це робиш? Ну як ти це робиш? Ой. Сміюся цих істот, яких зовсім мозку немає.
Блін, мене поливають з, з історії, ага. Тепер ще і вас обох не здолаю через вас. Е? Що ге? От через це я не запару себе попучу. Ти на приколі чи що? О, все. Плюс хілка. І тепер вже у цьому світі немає. О тобі! Шахімат. Давай китайці. Давай китайці. Піпа та бопа. О, все. Та ти я, господи, ти... Та я вже перестав зорієнтуватися, все, я вже на п'ятій хвилі. Фух. Ага, промацав. Була б і мілісекунда, то перериває. Так, тепер з вами розібратися, шановні. Може, та які ви шановні, якщо ви бобри? Не шануєте себе. О. Нарешті! Можливо, хоча є шанс. О! Є! Тепер здолати цього бовтура треба. На! Спис! На! На! Та спустися ти на землю, бовтур!
О! Так! Єс! Нарешті! Нарешті не дочекався цього моменту. Все. П'ять хвиль остаточно завершені. Ну. Ну нарешті я це зробив. Ну. Зробив. Блін, максимум п'ять хвиль божевілля, там марнотраса. Я просто в шоці. Я більше не повернувся до цього біому, ну натурі, тому що це жах тупо. І ще й прийдеться в шок свідси ті здати, ну ні. Прямо сидять і чей тут по пікніку. Їм не набридо ж, не набридо ж. О, ще один. Набридо він, йти сюди. Так. Чорт. А я того, що це просто мотузка і це паска, ну ні. Ах ти собака, то паска! Та паска! Паска, вашу ж матері. То ще та паска! Господи. Та що це за паска тут така? О! А там що на горі? Те можна на хвилиночку. А це що таке? Ні, мені прийдеться лавочку шукати. Що? Паска! Що це паска? Та лавочка з паскою! Якого біса? Ви бачили, пане... От, от стопніть і, і от подивіться, от це, це що таке? Оце що таке? Ви хіба всі пожари чи що? Це паска! Це не лава, це паска! Це... Це тупо не лавочка, це паска. От якщо от присідаєш, то одразу тебе шепить.
Воно ще цей <laughs> сам всі геть чи що? Це ледь нагався. Там лавочка з кнопкою, от присідаєш, одразу тебе вбивають. Це одразу от, от такий елемент цього читерства. Тут одразу більше усього для мене заслуговує. От отак не можна. От одразу, от, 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 того, що там о, цей шлях мисливця повно таких сюрпризів. Оце було б боляче, дуже боляче. Ну, на щастя, я ці п'ять хвиль божевілля та манотраси я вже пережив. От, ото і цей залишок треба пережити. Бо це... Це чесно капець. І мапи, на жаль, немає. От ще раз кажу, була б мапа. Одразу я б не переживав, так. Так. А ви в дупу йдіть. Так, ну там я був. От як одразу цю кнопку не помітити? Одразу по цю кнопку не помітити. Ну одразу... Супака, це жах тупо. О. Кільце. О! Сторопола! Шакро. Вітаю, Шакро. Я не сумнівався, що знайду вас у цьому плетиві тунелів, а чи вони рясніють слідами пою. Вашанка! Ти слушно довіряєш своїм чуттю. Червонопацерні воїни, що прокладають ці шляхи, воістину гідні супротивники. Я би з радістю провела тут чимало часу, мірячи силу з їхніми клинками та вибравши хитромудрі пастки, але я кричив тим як тебе. Ага. Мисливська позначка. Цікаво. Так, а ну почекай. Почекай, подушко, я зараз е, зламаю його все і нарешті поторгуємося. Все.
Memido.
Ці звивисті тунелі приховують не лише гідні супротивники і безліч пасток. Пильно дивись, куди йдеш. Ну, за підказку, thank you so much. Ото я і так кажу.
Karkena.
Нараз ти викупили мене все для мап, перши себе торосіку наше шейх супер на. Ну, ми можемо знову по... Та гаразд, і вся мапа. О! О, а оці шляхи ведуть до глибоких доків.
Гаразд! Гаразд! Ото я кажете, ця, ця мапа брехати не буде. Все. Все, друзі. Я оцю лав, лавку сісти не буду. В натурі я не буду оце лайно сісти. По... По, якщо я буду сіта... Ага. Ага. Все ясно і зрозуміло, що коротесенький шлях відчинений. Ну нарешті. Куди я літаю? Угу. Куди я літаю? Де я опиняюся? Ага. І там осколки. Уламки. Боже, купа уламків. Я в шоці просто. Я у шоці просто. Так, е, треба присісти. Так. А можна здолати його? Важіль! <laughs> А до цього не можна намалювати цей важіль. Там важіль, це клята паска. Ще й треба шукати цей клятий важіль. Одразу не треба було б з самого початку нагадувати, що там важіль. Треба викнути цю паску. <laughs> О, ще один гігант! Ще один довбаний товстун. Вас обох повту, я не витримую, що ти. І це тупо називають шлях... Шляхом мисливця. Ага. Це шлях пекла та полі, а не якось мисливця. А, так, треба цей, цей, ваше, що, що там? Що там воно та є? Да, гаразд.
Що це воно і все? Так, тут щось нечисто. Тут щось нечисто. Е, так, тут щось нечисто. Так, а ну пішли. Е, панове, що там і Наталі? Так. Так, ага, вона все ще тут. Вона все ще тут, вона все ще тут. Так, це що таке? Що знов цей зневолений? Каплиця звіра. Блін, каплиця звіра, ну. З ким не буває. Та. Та я піднявся, що ти брехло тут так? Ще один прохід. Блін, я тут такого не готовий. Одразу потреба намалювати. Мапу намалювати. Все ясно? А! Скільки можна? Ух. Заспи. Намагаюся так. Так високо піднімаюся, що... Ага. Ага. Ага, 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 ага. Ага. Ні. Ні. Ні, не витримую. Не витримую. Все, пішли назад. Було б непогано мапу намалювати. Хтось тут ходить на горі. І там повна метушня. Ні, на турі я не витримую. Так. Треба от сісти і по... Чорт.
А стапе? О. Нарешті. Ла-ла-ла-ла-ла. Ага, і там тупо. О, зараз ми набагато знову ми ж. Сили знову ліси, так. А це що таке? Знову клітка. І знов медальйон спогадів. Скільки у вас у цьому районі медальйон спогадів? І я тут о, тупо їх відкрив коли. Ну і все. Зрозуміло, так. Ото хочу. Ото я хочу то купатися, то. До того, то там тупик. Там е- тупики одного. Все, то там один тупик. Ну, коротше, пішли. Пішли покінчити з цими тиками і закінчимо, бо тут, бо там це увесь шлях мисливця. Тому що. Співай далі. Співай далі. Співай далі. Ла-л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 а. Отопаний головань. Ой, цей довгий зі своєю супочисткою, от не, не можу тут свій мозок врубати і все таке. О! Я всатав уже трьох. Так. <laughs> Та я захилився, ти що ти брешеш, а? Що ти якийсь барон в натурі.
Two thousand years later.
Ой, господи боже мій, друзі мої, стільки тут спроб, я хотів би здолати цих обох бовдурів, ото, ото гіганта, а зараз би цього другана покличе, от я ж казав. Коротше, наш старий, е... наш, <laughs> наші старі добрі шипи, можна казати. А я його вдарив, вдарив, ага, от вам. Все, от. От ще одна остання спроба, і на цьому закінчимо, тому що це є ще не шлях мисливця, це шлях тупизни. І шлях хардкору, можна казати. Так? А, чорт! Це по останнє я кинув не туди! А, чорт. О, все! Стаюся! Їх тупого поки вже не здолаєш. Ще й птахи, ще й обидва повтори. Коротше, все, панове. От ми то світи до кінця весь шлях мисливця, але, ну, зовсім не до кінця, тому що там далі буде така ж пастка. Не те, що я думав. Ото і відкладемо на все. І от в наступній серії, можливо, ми ще з босами розберемося з тобою і покінчити з усіма. Це все в наступній серії буде. А на цьому з нашого розчарування ми закінчимо двадцяту ювілейну, як то можна казати, другу ювілейну двадцяту серію проходження Hollow Knight Silksong. З вами був Імператор. Тому підписуємося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натисніть у дзвіночок, покличте своїх друзів для того, щоб подивитися у ці відеоролики, а також слати дані відео всім друзям в соцмережах. Підписуємося на офіційну групу у TELEGRAM за посиланням у описі або ку кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуйтеся ще на мою офіційну групу Дискорді, яку теж побачите за посиланням у описі. І за посиланням у описі можна підписатися ще на мій ТІК ТОК та ІНСТАГРАМ. Усім дякую за перегляд, пані та панове, усім хай щастить і усім покида!
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.